Ви все життя неправильно видаляли програми з телефону, просто натискали "Видалити" і думали, що все, її більше немає. Але насправді частина програм завжди залишалася у вашому телефоні, і саме через це з часом телефон починає гальмувати. Коли ви видаляєте додаток, часто залишаються кеш, службові файли і навіть оновлення, які автоматично ставились у фоні. Ці хвости займають місце в пам'яті, і чим більше таких залишків, тим повільніше працює ваш телефон. Тож зараз я покажу, як видаляти програми повністю, так щоб від них нічого не залишалося. Переходимо в налаштування телефону, гортаємо та шукаємо програми або додатки. Тут шукаємо потрібний нам додаток, який ми бажаємо видалити, вибираємо його. Далі натискаємо на сховище. Спочатку натискаємо "Очистити дані", це зітре всю інформацію, яка тут залишається. Натискаємо "Видалити". І тільки після цього ми можемо спокійно видаляти цю програму. Натискаємо на "Видалити" та підтверджуємо. Після цього програма видалена повністю, але ваш телефон може продовжувати гальмувати, бо є файли, які накопичуються самі, і ви їх навіть не бачите. У цьому відео я вже показував, що забиває пам'ять і як це очистити. Рекомендую до перегляду.